Друзі, нарешті, нарешті я дочекався цей трактор. Нарешті це сталося. Просто подивіться на цю красу. Друзі, сразу скажу, то сороковка, то сороковка з такими параметрами і за такою ціною, що у вас просто щелепа відпаде на землю, коли ви перейдете по посиланню і побачите, скільки він стоїть. Я не можу назвати, на жаль, ціни, але він дешевше Донфенгів, дешевше ДТЗшок, сороковок, дешевше всього, що зараз є. І дивіться, зовнішня гідравліка, посилене, підйом опускання, примусове. Раз. Потім рівна підлога, абсолютно рівна підлога, як в модному скауті п'ятдесят, який дорогезний. Два. Лакокрасочне покриття круте, сучасний дизайн той скаутський, який зараз всі люблять. Три. Високі колеса, широка резина. Потім коробка передач, коробка передач із з реверсом. Вісім вперед, вісім назад. Звісно, круте сидіння амортизоване, приборна панель, все як в п'ятдесятці скауті. Але сороковка, вона йде дешевша. А по характеристиках, окрім мотора, фактично вона йде така сама. Реверс, то взагалі суперзручна штука, то просто не трактор, а реально подарунок. Їх дуже мало прийшло відносно, їх зараз просто всі розкуповують. У нас е, в магазині вже є чотири замовлення, а хоча трактор ото перший раз я бачу зібраний, і то, чесно, відео озвучую з дому, бо ще його сам в очі не бачив. Но трактор просто супер крутий. Тому, друзі, е, хто хоче такого скаута, номер телефону бачите внизу, е, то реально за таку ціну просто подарок. А, чи переходьте по посиланню на наш сайт «Мінітрактор Україна». І, як завжди, щасти, слава Україні!